Вітання всім! У нас четвертий день турніру «Стрімка атака» на трійках. Дивимося оборону. Оборона Б. Ну, дивіться, як приємно. Який приємний від... відтинок часу був. Але п'ятдесят вісім відсотків ще би якусь одну-дві перемоги. І можна було навіть на А розраховувати. Так, знову ця насмішка. Знову нічого не вигадуємо, так і поїхали. Ело спробуємо зняти ці всі послаблення. Давайте червоні, напевно, прокинемо, можливо, синій. Чудово синіх. Синіх вдосталь. Але прийдеться, напевно, прокидати. Хоча ні, зараз приберемо фіолетовий кристал. Догори підтягнуться сині. Все-таки вони пішли. Ну, добре, давайте будемо знімати. У Ганджу заборона. Та просто його вдаримо. Прокинемо зайве. Ганджу буде бити, тож. Хоча, не пов-, напевно, не поварто було Хельгі заряджати. Але добре, що він в нього не влучив. Мінус Ганджу. На інших труїння підлікувались. Забрати Пріску. Просто я не впевнений, що Хокмун вистачить. Давайте краще Пріску доб'ємо, а з лікарем вже пограємося. Тим паче є перезарядка. Так, ну тут поле хороше. Поле хороше, вчасно. Знову ж таки, таунт був, який дозволив нам зарядитись. Але ж там і Фелтон з Ганджу були на плечах. Б'ють по одному, тому ніби й не страшно, то не ядра якісь. Одним словом, все поки що непогано. Джолі. Пригадую, я того разу вчора я Джолі так і не пробив. Юкухайнен буде ставити заборону, значить мені потрібен Ело, щоб знімати цю заборону. Давайте ось так розпочнемо. Можливо, знизу ще щось поприбирається. Зелений кристал не потрібний. Приберемо його.
Хілі використовувати немає сенсу, тому нехай просто буде. Можливо, ядро більше підзарядиться. <laughs> Джолі зараз наставиться. Там і Хельгі ворожий вже на підході. Ну добре, давайте прибирати зайве. Синій даремно, дуже багато синього, але даремно. Під розподілення взагалі шкоди немає. Ну, з приємного, що ядро зарядили, але може Ело може загинути зараз. Лютон, не балуйся. Ні, він все-таки вело. Ядро немає чим зняти. Зняли тільки насмішку. Ну добре, там ядра, давайте просто бити. Ну і прибирати синій. Нам без, Б, без Ело буде дуже погано зараз. Так, підемо ще Йокухайненому. Поставимо заборону. І потрібно дочекатися десь жовтий камінчик. Да, Лютан трішки все зіпсував. Ну, давайте ось так. Заборона на нас ще довго буде висіти, тому, тому напевно, б'ємо, лікуємось. Можливо, зараз Джолі непогано так влучить десь. Кажу Джолі, Хельгі. І ми хоч когось заберемо. Давайте обережно. Нехай трішки протруяться. Скільки в тебе? шістдесят сім. Ну тобі вис... <clears throat> тобі вистачить. Добре, мінус два. Ось так. Щоб дотлів Йокухайнен.
Чудово. Ми підлікуємось. Ми підлікуємось, не хочеться так жовтий кристал прибирати, напевно, і не будемо цього робити. Заборона нарешті з нас злетіла. Напевно, знімаємо, будемо бити, не чекаємо нічого. Ще знімаємо, б'ємо брігвір. Прокидаємо жовті. Захист у нас є. Хельгі буде потрошку труїтись. Чудово. На розподілення заборона, ще покинемо сині. Мінус Хельгі. Можна жовті поки під бафом. Ну добре, один гунар лишається. Це ж розподілення буде ще довго, так? Ну так, чотири ходи чекати не будемо. Доволі немало влетіло. Ще одного Хельгі, по ідеї, повинно вистачити. Чудово. Знову насмішка. Ну, мені ж знову таки Ело потрібен. Того самого Джахангіра знімати. Четвірка є, четвірку робимо. Не нехтуємо. Не став, будь ласка. Я б зараз би Йокухайненом поставив би собі заборону і було б все доволі непогано. А так. Знімаємо таунт. Заборона на таунт є. Хельгіз можна зарядити. Давайте спробуємо. Напевно, не буду я чекати до повного зарядки ядра. Будемо бити. Добре, зняли. Скільки ти будеш труїтись? сто двадцять, ну мало. В Бригвір взагалі ядро не заряджене. Але, напевно, потрібно бити. Так, добре, зараз таунт, можливо, заберемо? Ні. Не можемо добити і все на цьому.
Синій камінчик. Давайте ось так, через хід буде хоча просто синій, щоб ми зняли Джахангіра. Але ж погано, що Хокман це все відлікує. Ну, Джаха зник. І на тому дякую. Так, посилення ми знімати не будемо. Давайте просто проб'ємо цей таунт. Знімемо розподілення, на ганджу будуть стяги захисні. Але права сторона буде активна. Ну і не будемо сильно поспішати. Давайте якось тут. Різко зараз зникне. Чудово. Ще б Хукман хотілося б добрати, не заряджаючи, у нас це вийде. Добиваємо брігвір, дозаряджаємо ядро. Ну тут просто б'ємо, аби шкоду нанести. Чудово. Так, їдемо далі. Ульмер. Ульмера я боюсь. Із Ульмера не зніметься розподілення. Два бронерізи, вони ж можуть мене просто вимкнути за один постріл. Але Ело нам потрібен. Нам потрібно знімати цю броню. Ну і Джахангіра потрібно зняти. Знову ж таки, є кристал, це добре. Ми його приберемо одразу. Так, тут тепер питання, чи варто вдарити Джахангіра без ядра. Напевно, варто, просто заради шкоди. Лікаря в них немає, як такого. Ну, будемо рухатись в сторону жовтих, напевно, далі. Так, заборона стоїть. Пішов. Пішов Хельгі, давайте його ще перезарядимо. Заборона все ще була, чудово. Знову, знову пішов Хельгі. Ну і знову Хельгі. Якщо є камінчик, чому б ні. Так. Ну, давайте ось так зайве приберемо. Зріз броні ми зараз знімемо.
Чудово. Поки є пришвидшення по мані, можна було дозарядити Хельгі, але йому не вистачило. Ну і супер, є синій камінчик, добиваємо. Тут також вийшло. А ось два ядра — це вже погано. Знову ж таки, така оборона, як була і вчора, здається, в тому плані, що немає де безпечно зарядитись. Якщо чіпаєш плечі, там зріз броні і труїння, там Берта може підняти, ну і Джолі, звісно, його потрібно якось пробивати. Як це зробити, я ще поки не вигадав. А в Хельгі вже стовідсоткове ядро, потрібно синє. Добре, давайте у нас є, буде зняття. Пішов Йокухайнен. Знімемо це все. Поставимо заборону. Оскільки буде труїтись, потрібно чекати. Потрібно чекати, можливо, Хельгі дотруїться. Берту спровокуємо, нехай краще зараз накладе свої ці штуки. А, вона ж ядро зняла. Вона зняла ядро. Давайте прибирати зайве, поки Хельгі свого не задіюю. Адже в мене немає синіх, щоб вороже ядро зняти. І тим паче Тривол зараз ще й броню зріже. Давайте ось так, можливо, знизу синій. Ні. Тут поразка. Ну, Джолі, знову ж таки, я не, не можу пройти Джоліка. Триволу ніби непогано влетіло, але... Але зараз нас доб'ють.
Ну так, да, Берта невчасно ядро зняла. Але за один хід все одно Хельгі б не протруївся, тому, мені здається, яка різниця, можна сказати. Ну, Хельгі ще тримається. Давайте зарядимо його, хоча ворожі Хельги, вони ж тільки будуть заряджатися через це. Да, прикро, що це нуль. Хельгі прикрив і тут три вела тоді ми не добрали. Зараз мене два Хельги просто розвалять. А, навіть одного вистачило. А, до речі, Дмитру програв. Якось на попередньому турнірі я в нього переміг на п'ятизіркових, а цього разу не вистояв. Так, топ один побачили. топ один півтори тисячі. Ну, бачите, до кінця турніру якось підбираємось все вище, і в обороні, і по нападу. Одна поразка в день ніби плюс-мінус можна терпіти. Але не впевнений я, чи завтра в мене ця поразка зі мною трапиться чи не з першого поєдинку. Тому я навіть не знаю, чи завтра буде повноцінний ігровий день. Ну що, якось так. Будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.